За 4 місяці пошуків я не просунулася ні на міліметр в справі про розшук мого чоловіка Андрія. В нас створено в Україні органи, які би мали допомагати нам, дружинам, в розшуку наших чоловіків. Це координаційний штаб при ГУР, НІП, Об'єднаний центр при СБУ, це Національна поліція України, в яку першочергово подаємо заяву про розшук солдата, який зник безвісти на війні. Зараз в мене складається враження, проходячи цей непростий путь, що ці органи абсолютно бездіяльні, абсолютно не виконують своїх функцій. Мало того, вони ще й звинувачують нас, дружин, у тому, що ми даємо мало інформації, і вони не можуть нею зоперувати конкретно, щоб знайти солдата. Ми не винні в цьому. Це ми подаємо вам всю інформацію про солдатів, фотографії, особливі прикмети і так далі. Особисто я не бачу, щоб ці інформацію зоперували і якось повпливали на розшук мого чоловіка.
Сьогодні відбулася зустріч Zoom з представниками координаційного штабу рідних солдатів 24-ї бригади, які потрапили в полон та зникли безвісти. Ми мали їхати на цю зустріч в Київ, але відповідно до теперішнього стану ми так і не добралися туди, тому зустріч у Zoom.
Ми послухали, були зараз присутні при Zoom з Координаційною радою по військовим полоненим. Ми, на жаль, не побачили ані конкретної роботи, ані конкретних напрямків діяльності, чим вони займаються і взагалі що вони роблять. Будь-які більш такі, ну, повторюся, конкретні запитання, які задавалися, ми не отримали на них жодних відповідей і не отримали жодної перспективи, все ж таки, що вони роблять, яким чином вони хочуть досягти позитивного якогось моменту і, врешті-решт, як вони хочуть здійснити ту всю діяльність, верніше, вигоду, зробити її так, як від них фактично вимагає суспільство.
Ми сподівалися дуже багато відповідь почути саме в Києві. Нам зустріч відмінили, але все те саме, все загальними фразами, ніякої конкретики, абсолютно нічого.
На жаль, ми дуже розчаровані з цієї зустрічі. Мало того, що представники координаційного штабу навіть не підготувалися по наших солдатах, ще й погубили питання, які я, як голова ініціативної групи нашої, скидала координатору Вікторії. Ми контактували, я скидала вам 8 жовтня в 8 ранку перелік питань. Там був Процик Дмитро Романович, його дружина Процик Наталя під 11 номером. Чому зараз представник координаційного штабу каже, що по Процику Роману Дмитру жодних питань не надсилалося? Як так може бути? Чому така халатність, чому так пропустили?
Відповідно, зараз дружина військовослужбовця просто задає питання по своєму солдату, а їй кажуть, що, на жаль, такі питання не поступали.
Я взяла на себе цю відповідальність, зібрала з людей питання, які мали бути передані через вашого працівника Юлію всім посадовим особам координаційного штабу, щоб до нашої зустрічі підготувалися. Скажіть, будь ласка, чому Юлія не виконує своїх обов'язків і не передала питань по наших солдатах?
І чому вона сьогодні не присутня? Нехай дасть відповідь.
Суто по ній. Чому людина не передала питань?
А де вона зараз знаходиться?
Так, вона має бути тут, ми маємо задати
Ми маємо питання до неї.
Я кажу про некомпетенцію, послухайте мене, пане Олеже, саме Юлії, вашого координатора, а не по всіх вас.
конкретне питання.
Я шокована таким просто мерзенним відношенням. Просто ми думали відповіді якісь конкретні отримати по наших солдатах, я по своєму чоловіку і так далі. А виявляється, що просто навіть по них не готували жодних відповідей, тому що якимось дивовижним чином, хоча переписка в мене зафіксована, навіть прізвища солдатів, які зараз будуть обговорюватися, до координаційного штабу не дійшли.
Нам порадили таки давати офіційні запити на наші звернення, і вони зобов'язані на них відповісти. Бо, знову ж таки, нам казали приїхати в Київ для того, щоб надати по кожному окремо зниклому полоненому офіційну інформацію конфіденційну. Але, як ми зрозуміли з зустрічі, вони нам знову ж таки її не нададуть, навіть якщо ми приїдемо в Київ.
На жаль, ми бачимо наступне. Значить, ну, перш за все, згідно положення про координаційну раду, там є по представнику з різних органів центральної влади. Ми хотіли довідатись, принаймні <clears throat> знати, як прізвище, наприклад, юрисконсульта.
Доброго дня, мене звати Вадим, я юрист-консультант координаційного штабу з відділу прийому по роботі громадян.
А скажіть прізвище одразу скажіть, Вадим, будь ласка.
Давайте я вам відповім на ваше запитання по порядку.
Пане Вадиме, представтесь, будь ласка, прізвище своє назвіть, будь ласка.
Перше, я своє прізвище не називаю з певних робочих причин обставин. Я відносився до певної структури, яка координує діяльність координаційного штабу.
Вона сховалася за якоюсь удаваною таємничістю і не назвала своє прізвище, що унеможливлює нас оцінити, наприклад, той ступінь їх, ну, я би сказав, юридичної обґрунтованості цієї діяльності. В положенні про координаційну раду чітко зазначено, що всі їхні засідання, вони мають протоколюватися, складати протоколи. Відповідно, якщо приймається якесь рішення, і це рішення зазначається в протоколі, має бути зазначений і порядок, і контроль виконання прийнятого ними рішення. На жаль, ми побачили і почули про те, що у них протоколи не складаються, рішення не приймаються, і тим більше вони не належним чином не контролюються, яким чином здійснюється контроль виконання ними же своїх рішень.
На рахунок цієї зустрічі дуже багато посилань на державну таємницю, на військову таємницю. На жаль, ми як родичі, а також законні представники наших солдатів, права і свободи яких зараз обмежені, проти яких вчиняються важкі, важкі воєнні злочини. Навіть ми не можемо мати доступ до цієї інформації.
У вас є ще варіант, вони по WhatsApp гарантують вам, ну, обіцяли в будь-якому випадку дати відповідь через WhatsApp особисто кожному.
Це все опрацьовується. Ви можете туди звертатися.
Можете номер телефону дати?
Я особисто в тому числі на цьому WhatsApp постійно перевіряю цю інформацію, яка отримана від рідних.
Номер телефону. Продиктуйте номер телефону для WhatsApp, будь ласка.
Я зараз вам продиктую номер телефону, будь ласка, запишіть.
Я писала вже на цей WhatsApp раніше. Мені відписку дали, що звертайтеся на гарячу лінію, знову якийсь номер, на чат-бот Національного інформаційного бюро, а також приїхати особисто знову ж таки, тому що інформація конфіденційна по кожному військовому. Тобто ця гаряча лінія ні про що.
Було багато питань на рахунок службових розслідувань військової частини, які мають проводитися місяць, а за наказом командира частини може бути продовжено ще на місяць. Для нас загадка, чому ж тоді ці службові розслідування проводяться по півроку. Чому слідчі відмовляються відкривати кримінальне провадження через 3 доби після того, як солдат не виходить на зв'язок? Чому вони вимагають сповіщення з ТРЦК про те, що він пропав безвісти, або відповідно наказ, витяг з наказу командира частини? Конкретної відповіді я так і не почула. Як назвати тих слідчих, які просто зі слів родичів, що солдат не виходить на зв'язок, відмовляються в законному праві відкрити кримінальне провадження і шукати людину, брати ДНК, подавати його в базу, відслідковувати телефон, опитувати свідків і все інше. Це грубе порушення прав. Грубе порушення прав солдата, який стоїть на захисті батьківщини.
На жаль, загальне враження склалося наступне. Про те, що, очевидно, ну, будемо сподіватися, що щось зміниться, але очевидно, що це такий орган, який покликаний для того, щоб бути якимось певним громовідводом тих всіх, ну, негативних запитів і закликів, які є у суспільстві в цьому питанні. Ну і наостанок, що хочу сказати, якщо уважно почитати цю положення про цю координаційну раду, там всюди першим ділом і таким головною думкою лунає наступне. Робота з української сторони по захисту прав і свобод військовополонених країни-агресора. На жаль, робота по військовополоненим, по захисту їх законних прав і інтересів наших, які там згодять, там буквально абсолютно нічого не зазначено. Ну, це є тривожний, я вважаю, якийсь сигнал. І Абсолютно неправильно і так не повинно бути.
Ми вже ініціювали зустріч очну з представниками Міністерства оборони України після мітингу 1 жовтня у Львові на Коперника. Ми всі задавали свої питання, лишали свої питання, лишали свої контакти. Я не знаю ні однієї жінки, які би віддзвонили по справі її безвісти зниклого чи полоненого солдата і надали ті відповіді на питання, які дружина залишала.
Зі сторони громадської ініціативи жінок 24-ї бригади дуже добре вбачається, і їм потрібно окремо дякую сказати за те, що вони не дають їм спати. Не дають їм спати, вони їх рухають, вони їх тормошать, вони їх примушують працювати. І я так, в принципі, сподіваюся, що має бути якраз результат, і має бути якийсь досягнутий позитивний результат, власне, але не завдяки діяльності тої координаційної ради, а якраз завдяки тої громадської ініціативи членів родин 24-ї бригади.
Шановні сім'ї наших захисників, багато питань виникає стосовно того, що ми недостатньо робимо і могли би зробити більше. Повідомляю вас, що 17 жовтня нами було проведені установчі збори новоутвореної громадської організації. Документи зараз знаходяться в державній реєстрації. Набираємося терпіння і долучайтеся до нас. Все, що ми робимо, робимо за власний кошт і за власної ініціативи. Наші рідні на це заслуговують.